Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка моїх книжкових покупок. Дві книжки я купила раніше. В одній коробці мої книжки, а у другій коробці цю книжку замовляла моя мама, і вона дозволила сьогодні мені вам її показати. Що ж, поїхали! Я замовляла книжки на книжковому сайті readeat. Вони завжди запаковують у такий зелений папір, і вони завжди пшикають його якимись парфумами. Воно дуже-дуже пахне навіть при закритій коробці. Відкриваємо. У нас тут три книжечки. Перша – це Пуффі та Брунхільда «Трішки чарів» від Барбари Кантіні. Хто дивився моє минуле відео про Хеллоуін, вже знаєте, що в мене є вже серія книжок Барбари Кантіні. Це Мортіна. Пуффі та Брунхільда я бачу в перший раз. Тут ілюстрації вона сама малює, тут, тут видно. Приміром, відкрию цю сторінку. Мені дуже подобаються ці ілюстрації, а особливо творчість Барбари Кантіні. Наступне – це отакій плівочці «Книга магії з нуля», третя частина. Перші дві в мене вже є, і я хотіла дуже придбати собі таку третю частинку. І це дуже цікава історія про Звіропалого і як він зустрів відьму на ім'я Нуль. Дуже захоплююча книжка. І останнє – це монолог травниці. Це ось така книжечка, манга. В мене вже є перша частина. Тут позаду також малюють героїв. Тут зображена сама головна героїня. Дуже захоплююча історія про імператорський палац у Китаї. Я дуже хотіла цю книжку, але ні на яких книжкових сайтах її, на жаль, не було, поки в readeat вона не з'явилась. Ось я і звільнила ці дві красунечки від плівки, і зараз я покажу їх вам без суперобгортки. Книга магії з нуля. Зніму суперобгорточку і покажу її без. Вона ніби якийсь журнал, а позаду видно якісь схемки. Далі це монолог травниці, вона у рожевих тонах.
Ось вона без суперобгортки, немов якийсь комікс. Дуже цікаво, що там буде. Далі я хочу показати вам другу покупку, яку заказувала мама. Цей папір завжди такий пахучий. Обожнюю його завжди нюхати. Ось і мамина книжка «Місто кісток» Кассандра Клер. Вона була у плівці, і мама дозволила мені її зняти. В неї позаду ось така картинка. Вона у суперобгортці. І я її зараз зніму. Вона ось така у позолоті, спереду, збоку та позаду. Далі в нас йдуть ось такі гарні зрізи із черепами та кістками. Далі в нас йдуть дуже гарні форзаци, що ззаду, що спереду. І я дуже хочу її прочитати, але коли мама її прочитає, то скаже, коли мені її можна читати, а можливо, я її у такому віці не почитаю. Дуже цікаво, що скаже мама. Ось і останні наші книжки, я їх купила раніше, це мої новиночки. Перше це «Сестри-вампірки два». Я вже почитала першу, а цю я почитала тільки до половини. Тут немає малюнків, тут лише суцільний текст. Як завжди, там словник вампірської мови, і він доволі більше, ніж у першій частині. І дуже цікава книжка. І тут показано, що тут є кіно, як і у першій частині. Наступне це моя новиночка Елзі Піклз і Тиждень чарівництва. Із анотації я дізналась, те, що Елзі Піклз, вона має родинний такий магазин, і до неї приходить відьма, яка просить її подивитись за її будинком, поки вона на тиждень кудись від'їжджає. Дуже цікаво, там є чорно-білі ілюстрації. А потім, коли я прочитаю цю книжку, там є і інші частини, і я подумаю, брати інші частини або ні. Дякую за увагу. Чекайте на мої відгуки. До побачення!